Привіт, друзі! Сьогодні готуємо соковите м'ясо під овочами в казані. Ідеальна страва для спекотного літа. Мінімум зусиль, максимум смаку. Легке літнє жарке в казані, все тушкується само, а смак неймовірний. Ну що, поїхали?
Ну що, сьогодні у нас жарко нереально, тому я вирішила приготувати таку страву, яка просто буде готуватися сама. Холодний казан, і в нього завантажуємо. Не е, тікайте, будь ласка, казан це не для всіх. Я готую в казані, ви можете готувати на печі, е, в духовці, в мультиварці, е, на газовій плиті, але в сотейнику, в каструлі з товстим дном. Поэтому готуйте сміло, і в домі у вас не буде жарко. Ви отак, от як я, збираєте в, в сотейнику, чи в утятниці, в гусятниці, в чому угодно, в сковородці. Все отак делайте, як я, і у вас все вийде. Так, дивіться, кладемо в холодний казан бікон. Далі йде м'ясо, м'ясо будь-яке. У мене це куриця і свинячі ребра. Дивіться, які я за годину замаринувала в мегрельській аджикі. Я її сама роблю, потім покажу, як я це роблю. Ви можете в любой, яку ви любите аджику, в любых спеціях. Головне, щоб воно було замариноване. Так, поклали першим слоєм. Другим слоєм буде йти у нас цибулька. Так, прям бачите, крупненько нарізана. Морковка також крупненько нарізана. Сюди додаємо ось так крупно нарізаний кабачок. Зараз сезон кабачків, чому не скористатися. Кабачки даємо. Перчик, також, бачите, крупно нарізаний. Просто розчавлені зубки часнику. Ось так даємо. Тепер солимо на свій смак. Ось так. Солимо. Так. І знову викладаємо м'ясце другим прошарком. Часник. Солим. Обов'язково цукром трошечки. У нас помідорки кисленькі. Трішки отак. Для балансу смаків. Пам'ятаєте, я завжди вам кажу, щоб був баланс смаків, треба і цукром, і сіллю. Обов'язково. Лаврушка. Далі. У мене тут зелена аджика. Я її обожнюю просто отак. Зелена аджика. М-м, як вона пахне. Нереально. Трішки копченої паприки.
Так, обов'язково чорний перчик, обов'язково. Ой, які запахи. Угу. Чорний перчик. Як же ж без нього? Це вже пахне нереально. Так. Духмяний перчик. І все. Тепер зараз плотно накриваємо і годину не заглядаємо. Огонь мінімальний. Будьте, огонь мінімальний. Ніяких води не даємо поки. Нічого. Кабачки дадуть скільки соку, скільки потрібно. Так. Через годину зустрічаємося. Так, минула година. Дивіться, відкрила я кришечку. Дивіться, скільки тут жидкості. Ви бачите? Все, накриваю ще. І я так думаю, гляньте, картошка вже готова. М-м, м'ясо ще ні. Тому ще хвилин сорок, через сорок хвилин заглядаємо. Так. Все, минуло година сорок, все готове. Ой, яка красота. Все, ідеально. Тепер додаємо чесночок і петрушечку. Так, тепер чесночок даємо. Отак. І петрушечку. Все, яка красота, яка смакота, гляньте. М. Так, яка красота. Так, подивіться, яка краса. Просто не передать, яка це смакота. Ви бачите? Юшечка, м'яско. М'яско просто розвалюється. Гляньте, косточки даже я насипала і косточки повивалювались. Це смачно нереально. Готуйте, смакуйте. Дякую, що ви зі мною. Е, залишайтеся. Хто вперше на моєму каналі або бачить це відео, підписуйтесь, заходьте на мій канал, у мене дуже багато всього цікавого і корисного. Це просто панацея, ви ж розумієте, тушкується м'яско під шубкою овочевою. Це просто райська насолода. Смакуйте, лайкайте, підписуйтесь і до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого.